Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса Vintage Beauty. Мене звати Олена. І сьогодні я хочу з вами роздивитися ось такий лот. Так його запакував продавець, така коробочка. Це прикраси від компанії Sarah Coventry. Давно їх не було у мене на каналі, але захотілося мені придбати такий лот. Давайте роздивимося, що ж тут входить до цього лоту. Перша прикраса — це ось така чудова брошка, така ажурна красуня, дуже світлого срібла кольору. Називається ця прикраса Venetian, венеціанська. І була вона, це колекція 1962 року. Прикраса просто в ідеальному стані. Мені здається, що брошка просто нова, голочка абсолютно рівна, ніяких сходів покриття немає. Вона досить велика, але при цьому легка. Але мені здається, найкраще її потрібно показувати на темному фоні. Подивіться, яка вона гарна. Така ажурна красуня. Оп, вибачте. Найкраще вона все ж таки буде виглядати на темних кольорах одягу. Давайте її відкладемо і будемо дивитися наступну прикрасу. Хто не знає, компанія Sarah Coventry була заснована в 1949 році і існувала до 80-х років, випускала прикраси. І особливістю цієї компанії, яка дуже подобається мені як колекціонеру, було те, що всі прикраси, є каталоги по всім прикрасам, і кожна колекція мала назву. Так, в наступному пакетику три пари кліпс. Давайте почнемо ось таких. Ось такі срібного кольору кліпси. Ця колекція називається Young and Gay, молоді та веселі. І це колекція 1961 року. Кліпси були і були браслетики в цій колекції. Ось такий зворотній бік, ось маркування.
Сараков. Здається, кліпси в ідеальному стані. Вони легенькі. У мене колись був браслет, і, чесно кажучи, на відміну від браслету, кліпси більш такі якісні. Симпатичне таке брашування. О, ви з якимись природніми мотивами. Квіти, листочки. Ось такі легенькі кліпси. Так. Наступна пара кліпс. Це ось такі гарненькі, я думаю, що це гвоздики. Я думаю, що багато хто знає цю колекцію. Так. Це колекція 1968 року, називалась вона «Ілюзія». І є дуже гарна брошка, дуже велика така квітка, а гвоздики цієї. А кліпси такі не дуже великі, вони зовсім легенькі. Такого кольору лимонного золота листочки і серединка кристалами з покриттям АБ. Маркування Сараков. І дуже, мені здається, в хорошому стані прикраси. Нам також майже нові такі кліпси. Так, ще одна пара кліпс. Чесно кажучи, я не впізнаю їх. Я так непогано орієнтуюсь в прикрасах Sarah Coventry. А це була перша компанія, з якої почалось моє знайомство з вінтажною біжутерією. У мене був каталог дуже непоганий. І ці кліпси я не пам'ятаю. Така кліпса, яка імітує сережку для проколотого вуха. Є якесь маркування. Вибачте, подивлюсь за камерою. Маркування стерлінг. Тобто це не Сара. Це просто такі тендітні, делікатні кліпси срібні. Маленькі кліпси. Так. Наступний пакетик. Ось такий. Це дуже красивий комплект. Подивіться, як сяють Така морська зірка з блакитними кристалами двох відтінків, срібний колір металу, зворотній бік, маркування Sarah Coventry. Це комплект 1967 року. Називався він Starfire, Зоряне сяйво і кліпси. Також дві маленькі морські зірки. Так, виглядає зворотній бік. І маркування на також Сара маркування. У мене вперше такий комплект. Дуже гарний. Така краса, як переливаються кристали. Я задоволена. Так. Наступна прикраса в цьому лоті. Ще одна брошка. Така трошки дивна брошка. Також вона у мене вперше. Брошка називається Гріфін, Грифон. Дуже світлого золота метал і маленькі кристали кольорові. Маркування, ага, SC. Таке маркування вперше використовувалось в 50-х роках, але потім компанія застосовувала таке маркування ще на початку 80-х років. Не знаю, чесно кажучи, мені здається все ж таки, що це більше прикраса 80-х років, початку 80-х. Я можу помилятися, але, ще раз повторю, каталогу немає. Така простенька, але досить стильна брошка. Так, наступний пакетик ось такий. Так, це прикраси не від Сари. Я пам'ятаю цей комплект в лоті. Значить, ось такий браслетик, кліпси і каблучка.
Це вставки, мені здається, що це не скло, а якийсь камінь. Така гарна, насічки такі гарні навколо каменю. І вони так переливаються. Обручка, маркувань ніяких я не бачу. І обручка, щось не можу згадати слово, <laughs> можна змінювати розмір. Так, ну ось така каблучка. Мені здається, що десь це по стилістиці, що це десь 70-ті роки. Так, такі самі кліпси в такому самому стилі, як і каблучка. Це явно комплект. І вставки такого ж зеленого кольору. Так, застібки. Ой, дуже такі сильні. Так, і дуже такий тендітний браслетик. Такі самі вставочки наклеєні, пластинки тоненькі. Тоненький метал, тоненькі пластинки цього каменю. Є страхувальний ланцюжок. Що це, маркування чи ні? Чесно кажучи, я навіть не знаю, яким чином це читати. Схоже на маркування, але мені це ні про що не говорить. Застібка коробочка. Так, ну такий комплектик. І останній пакетик – це саме ті прикраси, через які я вирішила купити цей лот. Ви вже їх пізнали, я так думаю. Це колекція Бургунді, відоме люцитове яблучко. Неймовірна брошка, страшенно мені подобається. Одна з моїх найулюбленіших прикрас від компанії Sarah Coventry. Вони часто зустрічаються. Маркування на хвостику. Це колекція 1972 року. Це вставка люцит, а не скло. Брошечка просто чудова, але брошечка – це не рідкість. Більш рідкісними є кліпси з цього комплекту. Я так думаю, що кліпси частіше губились, тому зустрічаються вони значно рідше, ніж брошка. Єдине, що я вже бачу, Подивіться і ви. Тут різний колір металу. Справа в тому, що ця колекція користувалась дуже великою популярністю, і компанія перевипускала її декілька разів, тому зустрічаються два види металу. Один такого більш жовтого кольору, як на брошці, а другий ось такого майже срібного, блідо-золотистого кольору, такого кольору лимонного золота. Також є маркування. В хорошому стані прикраси. Трошки шкода, що відрізняється колір металу, але брошку ж носять на відстані від кліпс. Тому і найбільше тут все ж таки привертає увагу саме ось ці люцитові вставки, вони об'ємні. <laughs> Просто такі, не знаю, чому яблучка, я б сказала, що це все ж таки якісь ягідки. Але всі пишуть, що це люцитові яблучка. Ось така неймовірна краса і досить рідкісні кліпси. А ще я вам, знаєте, що хочу показати? Хочу вам показати одне кольє, яке у мене знаходиться вже, мабуть, пару років. Але вчора у мене було натхнення, і я вирішила його відремонтувати. Справа в тому, що я отримала його в дуже такому плачевному стані. Це був якийсь лот, в якому було це кольє. Випали майже всі кристали, ще якісь, десь воно було роз'єднано, я з'єднувала ці елементи, і довго воно лежало. Ось вчора у мене до нього дійшли руки, і я вирішила його відремонтувати. Це такий кольє-чокер, ось такого вигляду. Це компанія Sarah Coventry. Ось брошу маркування, такий типовий для Сари кінцевик у вигляді люстерка. Я, на жаль, не змогла зараз знайти, як називалась ця колекція, але я точно пам'ятаю, що це одна з перших колекцій компанії Sarah Coventry. Це десь початок 50-х років. Чесно кажучи, як на свій вік, воно зберіглось дуже непогано. Ось такий вигляд має зворотній бік цього кольє. І досить стильна, як на мій погляд, прикраса. Навіть не знаю, чому я так довго не ремонтувала його. Ну, ось така на сьогодні у мене більше немає прикрас. Все, що я хотіла вам показати. Дякую за вашу увагу. Пишіть коментарі, як вам Сара, улюблениця багатьох вінтажників. І до нових зустрічей. На все добре. Бувайте!